Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні подивимось моє замовлення з сайту Makeup. Разом з вами відкриємо посилочку. І також покажу ще деякі покупки. Почну я з лаку для нігтів. Я зараз намагаюся не купувати лаки для нігтів, так як в мене є багато, плюс у мене є проєкт Project Polish, там, де я закінчую лаки. От, але мені дуже захотілося саме такого літнього кольору, коралового. В мене колись були лаки подібного кольору від L'Oreal і від Ноготок. Вони від Ноготок і зараз випускаються такі на цьому ковпачку, зелені, як травинки, і квіточки в колір лаку. От, але від Ноготок мені не дуже подобалась консистенція, тож я вирішила вибрати від Top Face, купила в звичайному магазині, в офлайн, пішла, вибрала колір. Це магазинчик місцевий для перукарів, такий там, да, для майстрів манікюру, і там є звичайні лаки. Це лак Top Face, в мене лаки Top Face вже є, і я можу сказати, що лаки Top Face, вони відрізняються в залежності від кольору, і за консистенцією своєю, і за нанесенням. Деякі лягають щільно, деякі полупрозоро, тож от саме цей дуже вдалий. Колір у мене нуль вісімдесят шість, ось, і зараз він у мене на нігтях. Дуже мені він сподобався, саме той відтінок, який я хотіла, тому я не стала замовляти онлайн, бо деколи не співпадає фото, і вже він у мене другий ряд поспіль, раз поспіль я його нанесла. Це таке буває дуже рідко, бо досить багато маю лаків, от, але ну, цей колір дуже-дуже класний. І на ніжках, на нігтиках він у мене також є. От. Можливо, хтось шукав саме цей колір нуль вісімдесят шість. Лягає він дуже класно навіть в один шар, але в два шари більш стійко тримається, тому наносила перший раз я в один шар, але через день додала ще один шар, а сьогодні нанесла в два шари і досить швидко висихає. Ну, я задоволена, дуже-дуже класний лак. І ще одну покажу річ, яку вчора купила в Сільпо. Це рідке мило Galax, напевно, так називається, виготовлено в Німеччині з ароматом чорної орхідеї. Воно йде там кремове, я перелила просто його в дозатор. От, і приємний аромат орхідеї має. Ціна така нормальна, не пам'ятаю точно скільки, тут п'ятсот грамів. І давайте відкрию свою посилочку з мейкапу. Там, в принципі, вона не така вже і цікава. Більш те, що закінчується, те, що необхідно.
Ось так все упаковано. І давайте будемо розгортати, бо без вас я ще не дивилася. Так, перше, що я замовила, це будуть патчі під очі від Єлізавека з гіалуроновою кислотою. Вони були по дуже гарній знижці. Я от в Єві дивилася декілька разів патчі, то корейські патчі там коштують п'ятсот, іноді навіть сімсот гривень, українського виробництва триста з чимось. Ну, є китайські, там більш дешевші, але якось <laughs> не дуже хочеться їх пробувати. Ось так вони виглядають, це їхня свинка цього бренду, так, яка завжди зустрічається. Я відкриваю, бо буду вже користуватися. Така ложечка, досить таки велика. І написано push. Push – це штовхати, але тут же ж треба тягнути. І ось так вони виглядають. О, дуже багато цієї есенції. Буду пробувати. Ці патчі були в makeup по акції. Якщо я не помиляюсь, то коштували вони двісті одинадцять гривень. Так, закриваю. До речі, так, ну, не просто накладається, а прям треба його закрити досить щільно. Потім вже, звичайно, я в порожніх баночках розповім, що це, як ці патчі, сподобались чи ні. І там були, в принципі, ну, досить такі непогані ціни на корейські патчі. Так, ось це мені поклали у подаруночок, я не замовляла. Це Color Intense, спонж для зняття макіяжу. Я користуюсь такими засобами не для зняття макіяжу, а для змивання масочок глиняних, ось таких, які складно змиваються. І в мене в використанні один є, а в запасах вже нема, тож буде в запасіках. І замовила я ще ось таких чотири масочки від Міша. Вони зовсім невеликі, по десять мілілітрів. Це нічні маски, Sleeping Mask. Так, тому що у великій упаковці якось мені не хотілося, а це буде таке, як, ну, пробник, не пробник. Значить, тут перша в мене йде з алое.
Нічна маска гелевої текстури містить екстракт алоє вера, який зволожує, додає гладкості та м'якості. Після використання маски шкіра стає ніжною на дотик. Маски вистачає на два-три рази. Ну і, як завжди, наносити на останньому вечірньому етапі догляду, а і не змивати, а вранці вже вмитися. Ось. Перша, друга з медом. Тут у нас вона так, так. Зволожує, глибоко зволожує і живить шкіру обличчя, пом'якшує, підвищує еластичність. Також із зеленим чаєм. Ця масочка активно бореться з висипаннями на шкірі, тонізує та звужує пори, контролює роботу сальних залоз, помітно розгладжує шкіру, насичує вологою. Так, і з чайним деревом. Так, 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 сприяє зменшенню запалень, заспокоєнню подразнень. Також зволожує та розгладжує шкіру обличчя. От я не знаю, чи є в них такі повнорозмірні. Написано, що вистачає на два-три рази, тож спробую і буду знати. Вони, до речі, ну, не дуже дорого коштували ці масочки. Там, якщо буде чек, я вам скажу. Ага. Масочки коштували від тридцяти двох до п'ятдесяти дев'яти гривень. сорок п'ять, сорок шість, тридцять два. Так, і другий такий у мене тут е, пакуночок. Ну, тут, як завжди в моїх замовленнях, це дитяча зубна паста від Emoform доктор Wild, яка йде з шести до дванадцяти років. Ну, якось у мене дитина дуже звикла до неї, і я її беру знову і знову. Хороша паста, її надовго вистачає. А також взяла нам з чоловіком ось такі зубні щітки Curaprox Ultra Soft. І ми ними користуємося вже декілька років, вони нам подобаються. Зараз дуже подорожчали, але ну, ось саме ці я знайшла, ну, трошечки там дешевші на makeup. Стара ціна більш-менш тримається на Notino, але там буде подвійна конвертація і платна доставка, тож, напевно, вийде дорожче. Тому, а на makeup зараз акція при замовленні на почтомат безкоштовна доставка. Тож я замовила, а на відділення нової пошти вони іноді пишуть, що безкоштовно, але пару разів я замовляла і платила за доставку. От, ну і найостанніше, що було, це мій must-have. Я якось чогось нового не хочу пробувати зараз. Це міцелярка від Garnier.
Ось така рожева для чутливої шкіри. Мені вона дуже подобається, точніше для всіх типів шкіри, навіть чутливої. І постійно її беру. Моя вже майже закінчилася, тож я замовила на makeup також, ну, трохи дешевше, ніж в таких магазинах, де я заходила і дивилась. Скажу вам, напевно, в Єву я не заходила, дивилася в Сільпо, в А Т Б, ось в таких магазинах. Міцелярка коштувала сто сімнадцять гривень. Ось, омолоджувальні патчі двісті одинадцять. Ну, так як я вам і сказала. От і все, що в мене було в моєму замовленні, в моїх нещодавніх покупках за серпень місяць. Дякую всім за увагу, за перегляд. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підтримайте мене підпискою, вподобайкою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!